У Сумах водій маршрутки, яка була на рейсі, відключився на очах у патрульних. Імовірно, він перебував у наркотичному стані, його спіймали на гарячому. Подробиці інциденту дивіться далі.
Сідаючи в громадський транспорт, ми не замислюємося над тим, хто сидить за кермом, і невідомо, чим може завершитися поїздка. Відтак на вулиці Ковпака, на кінцевій зупинці маршрутних таксі, увагу небайдужої сумчанки привернув один з водіїв.
Звернулася небайдужа громадянка, яка повідомила, що водій вживав наркотичні засоби на зупинці громадського транспорту.
Патрульні оперативно відшукали цього водія на рейсі. У транспорті було близько десяти пасажирів. Правоохоронці помітили у кермувальника ознаки наркотичного сп'яніння і запропонували пройти огляд у медичному закладі. Не дослухавши патрульних, водій просто звалився на підлогу. А під час проведення поверхневої перевірки у нього знайшли невідому речовину.
Паперовий згорток, в якому знаходиться речовина, скоріше всього, рослинного походження, зеленого кольору. Так.
Подріблено.
В подрібненому стані.
Остаточно можна дати відповідь тільки за результатами експертизи.
Також у водія знайшли пристрої для вживання цієї речовини. тридцятип'ятирічний чоловік не став відхрещуватися та відповів на усі питання правоохоронців.
Ну, ты банку пыхнул, тебе хорошо, а ты не переживаешь за людей, не?
Ну, це якщо для по, по венам чи ще щось.
Да при чем по венам? Ну, это тоже наркотик, знаешь?
Зрештою, водія доставили у медзаклад, де він пройшов огляд на стан наркотичного сп'яніння. Наразі правоохоронці чекають на результати експертиз. Марина Пільтяй, новини С Т С.